Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Політолог Андрій Вігірінський з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітання. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пропоную почати із того, що обговорюємо зараз. ПВК «Вагнер» зараз воює на сході нашої країни, робить там жахливі речі, але це не перші їхні жахливі речі, перепрошую за тавтологію, на території не те, що України, а загалом земної кулі. І от США почали роботу над нейтралізацією цього ПВК, проводять збір розвідувальної інформації. Як гадаєте, чи може це призвести направду до дієвих якихось результатів або загалом до припинення діяльності ПВК на території інших країн?
Ну, дієві результати – це будь-які результати. А з точки зору формальності, навіть той результат, який в 2017 році, як згадав ваш колега Фарід, теж доволі дієві. Тому да, він може привести до, скажімо, проміжних якихось необхідних в кінцевому результаті результатів. Вибачте, знову ж таки, за тавтологію. З формальної точки зору, Сполучені Штати можуть визнати приватну військову компанію «Вагнер» терористичною організацією. Проблем з цим немає. Саме з точки зору організацій в Сполучених Штатах вже є чудова практика і по відношенню до КСІР і інших, скажімо, структур, які оперували на Близькому Сході, в Афганістані, і в Сирії. І в цілому всіх тих суб'єктів, які фінансово, операційно чи мілітарно забезпечують приватну військову компанію амуніцією, грошима, зв'язками, лобістськими спроможностями, вони можуть бути обмежені. Раз, активи виявлені, заарештовані, заморожені, і це ускладнить функціонування приватної військової компанії «Вагнер». Плюс можна документувати всіх учасників як найманців і відповідні обмеження встановлювати чи по відношенню до кожної окремої фізичної особи. Плюс, якщо ми говоримо про те, що на території Сербії відбувається вербування, тут можлива комунікація на рівні урядів країн по тому, щоб таке вербування як мінімум обмежувати, відслідковувати зв'язки, встановлювати мережі зв'язкових, мережі вербувальників і відповідно притягувати їх до кримінальної відповідальності, якщо об'єктом переслідування стає безпосередньо організація. І мені здається, в цьому питанні Сполучені Штати мають і практику, і досвід, і саме головне інструментарій для того, щоб як мінімум, якщо не припинити існування приватної військової компанії, то обмежити її негативний вплив як в цілому по світу, так і безпосередньо на територію України. Звісно, ми з вами не ідеалізуємо ситуацію, розуміємо, що вербувати в'язнів на території колоній в Російській Федерації Пригожин не припинить від цього, але не одними в'язнями, скажімо, обмежується сфера інтересу з точки зору поповнення людського ресурсу в приватній військовій компанії. Якщо у них є окремі операції, як вони називаються, по охороні об'єктів, стратегічних об'єктів в Південно-Африканській Республіці, в Сирії в тому числі, то там залучаються і іноземці. Ну, це форма роботи за контрактом. Якщо ми згадаємо навіть нашумівшу справу, яка стосувалася перельоту окремих осіб, які мають відношення до приватної військової компанії «Вагнер» через територію Білорусі в напрямку гарячої точки, по-моєму, Венесуели, де літак не сів на територію України, то там також вербування відбувалося з використанням, скажімо, мереж колишніх військових, як іноземних, так і, власне, за національністю росіян. Це все можна обмежувати, це все можна переслідувати, це все можна присікати на рівні законодавчих процедур. Тому, якщо Сполучені Штати взялись збирати розвідувальну інформацію, вони повинні встановити саме мережі, ну, не тих суб'єктів вже безпосередньо, які воюють, а ті, які забезпечують організаційне, фінансове супроводження їхньої діяльності.
Але це, я так розумію, буде справою не одного місяця, не двох місяців, можливо, навіть від року і більше, тому що вагнерівці працюють в ЦАР, Мадагаскарі, в Сирії, Лівії, Україні, Білорусі і Сербії, де вони зараз вербують людей. Тому чи можна очікувати, наприклад, на перші результати, хоча б приблизні, орієнтовно у 2024 році?
Та можна, чому не можна? Можна очікувати і в 23-му році. Ну, умовно активізується зараз Сербія там, чи окремі представники Сербії, да, які поділяють цінності демократичного світу і заарештують там одного чи двох агентів, які здійснюють якраз вербування. Це ж результат. Але ми говоримо з вами, бачите, навіть за масштабом, ми говоримо про позиціонування на декількох континентах, що становить в цілому загрозу, ну, колективній безпеці чи безпеці системи безпеки, яка вибудована взагалі на землі. Да? А як наслідок, чому ні? Якщо Сполучені Штати беруть на себе ініціативу по протидії цій загрозі, то будуть окремі результати, які стосуються виконавців, окремі результати, які стосуються організаторів. Тому і вони можуть бути як проміжними, ну, так і в кінцевому результаті тими, які приведуть до ліквідації цієї приватної військової компанії, можливим перетворенням її в іншу приватну військову компанію, бо люди ж нікуди не діваються. Да? І ліквідація, допустимо, Сулеймані, вона теж не привела до зникнення корпусу стражі Ісламської революції. Ну, помінявся просто лідер, да? Чи змінилась вивіска з часом, ну це вже не про КСІР, а про іншу організацію. Але тим не менше, обмежити можливості роботи, ну, такі варіанти є.
Але яка цікава виходить історична паралель. Сулеймані ліквідували з ракети Hellfire, з дрона Ріпера. Будемо дуже сподіватися, що Ріпери нам нададуть, Hellfire вже ж є. І залишається з нього стрільнути Пригожина.
Дивіться, я цю креативну ідею з приводу паралелей, по-моєму, запропонував десь ще навесні. І вона, в силу того, що ми всі очікували визнання Росією статусу країни-спонсора тероризму, вона якось не сильно була сприйнята. Але в цілому, мені здається, ми знову ж таки повертаємося майже через там півроку чи через 8 місяців до того, що можна на рівні окремої організації прийняти таке рішення і далі застосовувати засоби, ліквідації, в тому числі, як допустимі по відношенню до керівництва, в тому числі таких терористичних організацій.
А це, до речі, цікавий момент, тому що визнання або країни, або організації державою спонсором тероризму відкриває, розблоковує, скажімо так, робить доступними можливості фізичної ліквідації конкретних осіб. Тому, можливо, це теж одна із причин, чому світ зараз так, ну, м'яко кажучи, морозиться визнавати Росію державою спонсором тероризму. Хоча нам би дуже сильно хотілося.
Ну, дивіться, по країні не відкриває, тут я все-таки вимушений уточнити.
Ну, я маю на увазі по окремих її представниках, як, наприклад, Сулеймані, Пригожин і так далі.
А по організації може. А Сулеймані все-таки прив'язку робили до організації, не до країни, як Ірану з країни спонсора тероризму, а саме до організації, яку він очолював. А по державам там все-таки, ну, такого карт-бланшу на ліквідацію не надають. Навіть Сполучені Штати на це не готові. Хоча, хто знає, ми живемо в цікавий час.
Ну, на жаль, ні, якби дуже хотілося. На Росії є класна штука, на жаль, називається «Чорна рука». Це проект, який при смерті Путіна, міністра оборони і його заступників випускає ядерну бомбу. Тому, як би нам того не хотілося, на жаль, його не приберуть фізично.
Згоден.
Але є теж цікавий нюанс. У виданні Foreign Affairs вийшла стаття, доволі велика, і вона, зокрема, описувала, там йдеться про те, яку стратегію мав би обрати західний світ за умови, якщо Росія захоче вести війну на виснаження. А вона, судячи з усього, захоче її вести, і вона вже її продовжує. І там є дуже багато пунктів, як має, в принципі, поводити себе Захід, і серед них є такий один із ключових моментів – це дипломатичний бойкот Росії і ізоляція її на міжнародній арені. Зокрема, там в прикладах наводять можливе виключення Росії, наприклад, з Генеральної асамблеї ООН та з інших світових інститутів та організацій. От ізоляція Росії на міжнародній арені і виключення її з таких об'єднань та альянсів, воно може теоретично повпливати на здатність Росії вести затяжну війну?
Ні, давайте я категорично відповім і не буду віляти, і не буду, скажімо, пробувати якось це упакувати в критерії бажаного. Здатність вести війну забезпечується фінансовим ресурсом і наявністю людського ресурсу. Фінансовий ресурс дозволяє вам придбати, купити, виробити, ну, ті засоби, які використовуються в ході війни. Ті засоби, які виробляє Російська Федерація, її ВПК все-таки, ну, не є імпортоорієнтованим чи імпортозалежним в переважній своїй більшості, вона володіє, ну, самостійно. Якщо Ірану вдається налагоджувати виробництво з доволі тривалою історією санкцій, то Росії теж це вдасться. То якщо ми говоримо про фінансовий ресурс, то ми вимушені дивитися на торгівельних партнерів Росії. І торгівельні партнери Росії не відносяться до категорії тих, хто підтримує станом на сьогодні, в цей поточний рік, і я думаю, що в оглядних декілька років, можливість її виключення з складу Організації Об'єднаних Націй як країни-учасниці. Бо для цього потрібна рекомендація Ради безпеки ООН, її постійних членів є 5, і серед них є союзники Росії. Тому давайте, ну, напевно, бажані статті Foreign Affairs, звісно, поважати, але підходити до розуміння ситуації, ну, скажімо, виходячи з тих реалій, з тої об'єктивності, яка є у світі, в часі і в просторі. Той дефіцит, допустимо, державного бюджету, який є в Російській Федерації, запланований на цей рік, навіть з урахуванням сьогоднішніх цін на нафту, це, ну, умовно, якщо так складеться, це умовно там 100 мільярдів доларів. Поки що їхній фонд національного благополуччя ще має достатній ресурс для того, щоб цей дефіцит подолати. Не говорячи про той інструментарій, який називається девальвація рубля, завдяки якому можна цей ефект зменшити. Тому, якщо ми говоримо про короткострокову перспективу, ну і перспективу війни не дипломатичної, а війни на полі бою, яка відбувається у нас, да, то дипломатичні засоби, вони максимально обмежені з точки зору впливу безпосередньо на поле бою. Можливо, з часом, за декілька років, але нам би з вами дуже не хотілося, щоб війна тривала саме декілька років, уже спрацює і добиватиме Росію, в тому числі дипломатична сторона війни. Да? Ну, не лише медійна, не лише інформаційна, не лише кібервійна, але в тому числі і на рівні дипломатії вдасться обмежити її настільки, щоб на прийдешніх, там, допустимо, півстоліття вона перестала нести загрозу. Ну, але це не питання сьогоднішнього порядку дня.
Є теж от ще питання. 2 лютого, напередодні якраз за день, точніше, до саміту Україна-ЄС, майже половина членів Єврокомісії приїдуть до Києва. Ну і там зустрічі будуть, обговорення і так далі. Чи можемо ми сподіватися, що після цієї зустрічі Європейський Союз як об'єднання, врешті-решт, ще посилить свою допомогу? А всі ми прекрасно знаємо, про яку допомогу зараз просить Україна. Це літаки, які наразі поки що навіть їх не обговорюємо, але питання танків дуже гостро зараз стоїть. І, наприклад, цього нам би дуже хотілося, включно там з далекобійними ракетами. І, в принципі, от окремі країни-члени НАТО, як і окремі країни Європейського Союзу, заявили про свою готовність допомагати Україні тими чи іншими видами озброєння. Але приїзд такої кількості членів Єврокомісії, там майже половина, це просто десятки людей, це прекрасна новина. І чи можемо ми сподіватися на те, що, в принципі, коли вони приїдуть сюди, як це зазвичай буває після візиту окремих політиків, можна сподіватися на збільшення підтримки, військової насамперед?
Так, хороше питання, добре, що ми з вами до нього підійшли. Тому давайте спробуємо розділити форми підтримки для України і зрозуміти, про що кожен окремий саміт. Перед самітом Україна-ЄС відбудеться зустріч країн в Рамштайні, на якому якраз обговорюватиметься питання постачання військової техніки. Ну, навіть кожна окрема країна ЄС, вони не на рівні ЄС приймають рішення про постачання зброї. Да? Тобто Європейський Союз – це скоріше Економічно та дефіс дипломатичне об'єднання, яке стосується розвитку соціальних стандартів, економіки і так далі. З приводу мілітарної складової, кожна окрема країна має поки що власні збройні сили, і в рамках цих власних збройних сил, а також зобов'язань, які взяті на рівні блоку НАТО, вони приймають рішення, допустимо, по постачанню озброєнь. Поки що колективних збройних сил Європейського Союзу немає. З приводу саміту, тому я би сказав так, що в діалозі чи в публічних виступах дипломати будуть висловлюватися скоріше з приводу економічної підтримки України, да, фінансової допомоги, надання гуманітарної допомоги, надання допомоги по реалізації реформ. Тобто всьому тому, що не має відношення до військової техніки. Чому? Тому що є для цього інший формат. Саміт Україна-ЄС повинен для нас стати одною із відправних точок, пов'язаних із обговоренням питання членства України в ЄС. Ми за останній час, хоча я розумію, що ми не концентруємося особливо на питаннях внутрішньої політики, але тим не менше, ми плюс-мінус намагались на рівні законодавчих актів реалізувати ті заходи, які Європейський Союз від нас вимагав. Ми прийняли законопроект, ну, вірніше вже закон про національні меншини. По відношенню до нього є окремі зауваження в болгарів і, допустимо, в угорців. Окремі зауваження. Ми повинні їх переконати в тому, що проблем з імплементацією цього закону не буде. Вчора відбулося з'їзд суддів, на якому призначили 8 членів Вищої ради правосуддя. І попри те, що громадськість, окремі представники висловлюють зауваження до 8 членів ВРП, потрібно, ну, напевно, в тому числі на рівні громадськості усвідомлювати, що необхідність призначення суддів є вищою, ніж окремі зауваження по окремих справах про дорожньо-транспортні пригоди, які вони висловлюють. Да? Тому що за великим рахунком, ну, навіть представники громадськості, вони не завжди об'єктивні висвітлення тих чи інших подій. Бо показовий кейс, який, допустимо, стосується використання коштів Європейського банку реконструкції і розвитку, да, який стосується будівництва в місті Дніпрі метрополітену з фігурантом паном Микитасем, може мати конотацію, ми просто аналізували нещодавно цю справу, хоч вона і завершена, він може мати конотацію як позитивну, що ми захищаємо фінансовий ресурс, ну, і боремось з корупцією, до якої нас закликає Європейський Союз, да, тому що ми демонструємо, що ваші гроші в безпеці, ми не дамо можливості їх там якимось чином заволодіти ними в незаконний спосіб. Це позитивна конотація. А є негативна конотація, на яку та ж сама частина громадськості особливої уваги не звертає, що за великим рахунком є мова на сьогодні зі сторони захисту про те, що це була провокація одержання неправомірної вигоди, бо на момент реєстрації кримінального провадження мова про хабар не йшла. І взагалі мова про хабар не йшла, мова йшла про перерахування 10% коштів з холдингу на компанію, яка матиме комунальну форму власності. А комунальна форма власності і особиста винагорода мера – це зовсім різні речі. Тому ще абсолютно не факт, що те, що подається, допустимо, позитивно в інформаційному просторі, є насправді тим позитивним кроком, який Україна намагається презентувати світові як боротьбу з корупцією там, чи верховенство права. Тому для України, наряду з іншими обставинами, да, призначення членів Вищої ради правосуддя, завершення конкурсу по визначенню глави Національного антикорупційного бюро, прийняття закону про медіа, теж дискусійний законопроект, по відношенню до якого вже є й петиції на міжнародному рівні про те, що його потрібно переглянути, ветувати там і так далі. Україні потрібно переконувати Європейський Союз на саміті Україна-ЄС на початку лютого в тому, що ми рухаємося в напрямку реалізації програми вступу в ЄС, що призведе в свою чергу до того, що лідери європейських країн скажуть, ми відбудовуватимемо Україну, довірятимемо тим коштам, які ми вам будемо виділяти, і будемо реалізовувати спільні проекти. Тому для нас це не менш важливо, ну, от саме саміт України-ЄС, не менш важлива подія, ніж, допустимо, засідання в Рамштайні. Тому що виснажлива війна – це війна фінансових ресурсів, це війна військової спроможності ВПК і війна військової техніки і людей. Ну, людей, напевно, в першу чергу треба було поставити, але я йшов послідовно, виходячи з того, що Європейський Союз людей нам для участі в війні не постачає. Ну, пробачте за таку за грубе формулювання. Тому, які б слова не звучали, сам формат цього саміту, він передбачає економічну, скоріше, співпрацю, економічну підтримку. А от з питання важкої техніки і постачання танків, розумієте, ну, у нас фактично каменем розбрату є позиція Німеччини, в якій звучить теза про якусь коаліцію, яка постачатиме танки. Ну, так коаліція вже є, поляки є, фіни є. Ну, кого і скільки ще суб'єктів вам потрібно для того, щоб назвати постачання важкої техніки коаліційним рішенням? Троє, четверо, п'ятеро, десятеро учасників. Тобто, ну, окремі кожні висловлювання країн, які виступають як самостійні суб'єкти по постачанню тих чи інших видів танків, які є у них на озброєнні, вони якраз і вибивають останній аргумент в Німеччині, як хедлайнера Європейського Союзу, про те, що вона не постачатиме там «Леопард-2» чи, допустимо, не давати дозвіл на постачання «Леопардів-2». І я думаю, що виходячи в першу чергу навіть з того рішення, яке прийняли на рівні Російської Федерації, да, де командувачем операції на території України, війни на території України став начальник Генштабу Герасимов, вони усвідомлюють, що Росія готується, ну, скажімо, не до від'ємного наступу, да, ну, відступу з Херсона, а вона готується до потужної широкомасштабної військової операції на території України з використанням і важкої техніки, артилерії, і навчених нових мобілізованих. Тобто фактично вона заходить на друге коло загострення. І при відсутності у нас відповідних танків, навіть тяжкого, важкого озброєння, ми можемо ті позиції, які ми відвоювали, чи ті позиції, які ми утримуємо, ну, погіршити. А в свою чергу для Європейського Союзу це не зовсім той результат, до якого вони вже зараз прийшли. До речі, от і Кондоліза Райс писала про це, і ще цілий ряд, ну, поважних видань починають апелювати, ну, і, до речі, Столтенберг і, по-моєму, Урсула фон дер Ляєн, вони на спільній прес-конференції апелювали до такої тези, що Європа і світ підтримує 10 пунктів Володимира Олександровича Зеленського, да, по припиненню війни. Один із 10 пунктів, я перепрошую, це кордони 91-го року. Тобто, фактично, з позиції, яка звучала раніше протягом всього минулого року, звучала наступного характеру, що ми вважаємо за необхідне, щоб кордони повернулись принаймні там до меж 23 лютого, до активної фази. Тезами про те, що вони підтримують 10 пунктів Зеленського, вони змінили своє бачення війни, бачення результатів війни і бачення її завершення саме в баченні України кордонів 91-го року. А в свою чергу, як їх досягти? Як їх досягти? Якщо ви ж самі пишете статистику про кількість біженців, про стагнуючу економіку і так далі, без вашої підтримки, без надання відповідних озброєнь. Тому мені здається, що питання по танкам, воно плюс-мінус уже доходить до свого логічного завершення. Питання лише в тому, яка їх буде кількість, і я сподіваюся, що вона буде, напевно, більше навіть та, ніж та, яку просив Залужний в своїй публікації, в своїй статті журналу The Economist. А саміт України ЄС – це інша робота. Це робота, в першу чергу, Кабінету міністрів. Це робота, в першу чергу, парламентарів, яка, ну, так чи інакше пов'язана з тими процесами, які відбуваються в Україні в внутрішній її повістці. І дуже шкода, що ми, ну, на жаль, вкрай мало приділяємо уваги цьому питанню, бо говорити про внутрішню повістку іноді без критичного погляду складно, а критика – це у нас як прояв недостатнього патріотизму. А недостатній патріотизм, ну, це взагалі фактично злочин. Тому мені здається, що ми теж повинні на це звертати увагу. Так само друковані ЗМІ більше звертають увагу, допустимо, ніж розмовні, да, ну, засоби масової інформації телевізійного характеру.
Мені, до речі, дуже цікаво, чому дуже мало ЗМІ звертають увагу на той момент, коли от до критики вдаються Заходу і так далі, там, з тим, що вони затягують з танками, там, чи з іншими видами озброєння, дуже мало звертають увагу на те, що, в принципі, в Європейського Союзу, як і, в принципі, в решті країн, а я для глядачів нагадаю, що їх є 50 щонайменше, це тільки в Рамштайні, уже мусять перемогти, бо інакше програш Росії означатиме, що, ну, реально 50 країн не можуть справитися з однією Росією. Це просто катастрофа не тільки для них, а й для світу, і відкриває, по суті, розв'язує руки для інших країн, які теж мають такі загарбницькі настрої, як і Росія.
Да, тут ви маєте рацію, і навіть якщо цей аргумент не працює, треба перейти в більш високу площину. Більш висока площина – це, скажімо, ситуація, яка пов'язана з можливим військовим зіткненням Китаю і Сполучених Штатів в питаннях, які стосуються оборони Тайваню, раз. А зараз ми бачимо, як формується поступово блок, який включає в себе, ну, окремі угоди, підписуються на рівні прем'єр-міністра Японії і Сполучених Штатів. Зараз прем'єр-міністр знаходиться в турне як країна, яка займає, ну, очолює G7, да, в цьому році.
І окремий оборонний договір вони підписують зі Штатами, плюс Південна Корея заявила про те, що готова у випадку продовження з Північної Кореї загрози ядерного характеру розмістити на своїй території ядерні озброєння інших країн. Тобто, якщо ви 50 країнами не здатні побороти і досягти результату в війні, яка ведеться на території України силами українських бійців з Російською Федерацією, то як у вас, як військову силу чи військову спроможність на рівні АУКУСа чи на рівні окремої країни, якою є Сполучені Штати, як гаранти безпеки Південної Кореї, в тому числі Японії, як у вас можуть повірити ці країни? Можливо, ну тобто результат цієї війни, він в тому числі пріоритетний з точки зору строків і досягнення, да, завершення, як максимально оперативних, не затягувати на 3, 5, 7 років, да, так, ну, як окремі аналітики про це пишуть, що затяжний характер безстрокового терміну. Ну, пробачте мене.
Це просто найпростіший вид аналітики, якщо можна так сказати. І потім, коли буде 3 роки, ну я ж казав, ну так.
Ну, да. Ну, ні, ну, в принципі, якщо озвучити протягом 10 інтерв'ю 15 різних варіантів завершення, то в один ти точно попадеш. Так Олексій Миколайович здобув славу того, хто передбачив війну, і ми його в цьому не звинувачуємо. Монетизація його YouTube-каналу дозволяє йому відчувати себе доволі незалежно і спокійно в нашому просторі і доволі мінливій економіці.
Ну, бувають експерти, але все ж таки єдине, от що ясно точно, розслаблятися гарантовано не варто, тому що війна ще не закінчена і роботи попереду ще дуже багато. Пане Андрію, вам дуже дякуємо за цю розмову, дякуємо за детальні пояснення.
Безперечно.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Андрій Вігірінський, це політолог, з яким ми говорили про ситуацію, яка відбувається на тепер на міжнародній арені.
Завжди радий.